Тиша поринає у вечірній спокій наш Львів. Бачимо ці світла у вікнах домівок, квартир. Напевно, там заклопотані, втомлені люди готуються до цього величного празника Воскресіння Христового. Хтось допікає ще свою пасочку, хтось, можливо, вже відпочиває, втомлений тяжким робочим днем, хтось, можливо, ще кляк до молитви, відмолюючи вечірню молитву. Але, напевно, кожний переживає, як пройдуть ці свята, переживає сьогоднішнім днем, бо, напевно, подивившись ще вечірні вістки чи прочитавши газети, тривожиться тим майбутнім України, майбутнім нашої держави. І, напевно, стривожені у Львові, стривожені і по цілій Україні. Але сьогодні ми переносимося в інше місце, у цей Гетсиманський сад, де хресною дорогою іде наш Спаситель. Хресною дорогою не тільки тією, де почалося з першої стації, але тією хресною дорогою, в якій вже починається зрада його апостола, тією хресною дорогою, де вже здійснюється цей задум людини вбити Бога. Тому стривожені і апостоли, бо не розуміють, напевно, що сталося. Їхній учитель, який зазнав великої слави, який був популярний, за яким йшли так багато народу, які оздоровлялися, цей учитель, який зазнав великої слави, бо навіть воскрешав померлих, сьогодні передається у муки катам, у муки зрадникам, у руки зрадникам, у руки тих людей, які не прийняли свого Спасителя. Але проходить цей час терпіння, проходить цей час хресної дороги. Тому не випадково ми сьогодні зупинилися не на 14-й стації, де Христа вкладають до гробу, але зупиняємося ми коло цієї, так скажу, стації Воскресіння. Бо стривожені ми також дивимося у наше майбутнє. Стривожені ми завтрашнім днем, але вдивляючись у Христа померлого і в Христа Воскреслого, Ми маємо оцю надію. У нашому серці зроджується оця надія, що після кожної хресної дороги наступає оцей великодній світанок. Після кожної тяжкої мандрівки, звичайно, є цей світлий день. Тому сьогодні на якусь мить, можливо, відкиньмо наші ці тривоги, наші смутки, наші переживання, але вдивляймося у нашого Господа і Спасителя. Він дає нам надію, Він нам дає надію у завтрашній день. Незалежно, яка загроза сьогодні існує. Бо і в час Спасителя людська логіка не мала сенсу, людська логіка не мала змісту. Адже той, хто створив небо і землю, той, хто створив видимий і невидимий світ, той, хто створив кожного з нас, створив людину, зазнає упокорень, зазнає терпіння і створіння вбиває свого Створителя. І видається по-людському це крах, це поразка, поразка Бога, поразка великого вчителя. Але насправді через цю поразку Христос приходить до перемоги. Цей шлях, який Він вказує нам, через поразку до перемоги. Тому, можливо, у нашому житті особистому, можливо, і у нашому житті загальнодержавному ми зазнаємо маленьких поразок. Ми зазнаємо маленьких невдач. Але якщо ми з Богом, якщо Христос стає нашим Спасителем і ми Його не вирікаємося, ми з Ним живемо на щодень, не тільки у ті дні, коли приходимо на Воскресіння Христове чи на Різдво до храму, щоб помолитися, але Христос є Спасителем кожного дня, кожної миті нашого життя ми зазнаємо цієї перемоги. Тому будьмо певні, що з Христом ми переможемо. Тому, розходячись з цієї хресної ходи, цієї хресної дороги, розходьмо у тій надії.
Не сумуймо у наших розчаруваннях, у наших смутках, але насамперед відкриймо наші серця для Христа. Так як ми зробили це під час Великоднього посту, клякаючи до сповіді, вирікаючись сатани всіх діл його, вирікаючись гріха, через сповідь ми очистилися і в Євхаристії приймаємо Христа, не проганяємо Його з нашого серця. Не проганяємо з нашого серця, коли закінчаться Великодні свята, а приймаємо Христа, приходімо до Нього якнайчастіше. Бо Христос зробив все, що міг для людини найбільше зробити, це віддати своє життя за неї. Перейти через ті брами смерті, щоб ми, кожен з нас, дорогі в Христі, мали життя, щоб ми жили, мали це вічне життя. Тому приймаємо Христа до свого серця, і щоб цей Христос жив у наших серцях, щоб наші серця стали цими живими кивотами. Напевно, якщо би люди зрозуміли цю заповідь Христа любити один одного, якщо би принаймні на 80-90% виконували Божі заповіді, напевно, не було б стільки зла сьогодні у світі, не було б цих воєн, не було кровопролиття, не вмирали би невинно люди, світ би був кращий. Тому в руках, який стане світ завтра, це є в руках кожної людини. Бо часто ми, можливо, кажемо, так є, бо світ такий. Світ не такий, а світ є як такий, який є кожний з нас. І людина, скажу так, в силі змінити цей світ, якщо прийме Христа у своє життя. Дякую щиро усім сьогодні, що так чисельно зібралися на цю молитву, на цю хресну ходу. Нехай Господь почує кожне ваше прохання, кожний крик серця, кожну молитву, особливо молитву цих діточок. Нехай благословить усіх нас, щоб насправді ми дочекалися цього світлого Воскресіння у неділю, але також дочекалися цього Воскресіння, цієї воскресної радості, воскресного світанку для нашої держави, щоб ворог забрав свою ногу з нашої землі і щоб наша Україна жила разом з Богом у цьому мирі, спокої і Божому благословенні. Тому ще на завершення ще помолимось за цей мир, спокій у нашій державі.
А так з миром, спокоєм, з молитвою в серці розійдемося і ще цих кілька днів присвятимо більш духовному нашому житті, щоб гідно зустріти Христа Воскреслого у наших серцях. Слава Ісусу Христу! Отче.